Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Її життя нагадує казку про Попелюшку. Проста дівчинка з родини пілота закохалась у пакистанського мільйонера та миттєво стала однією з найбагатших українок. Успіх у сімейному житті надихнув Камалію на нові звершення. Вона перемогла у конкурсі краси, народила двох доньок – Мірабеллу та Анабеллу, та активно розвиває співочу кар'єру. Камалія – героїня багатьох телепрограм і публікацій у ЗМІ. Їй часто заздрять і нерідко критикують, проте Камалія рук не згортає. Кохає чоловіка, дбає про дітей, танцює, записує нові пісні, насолоджується життям.
Мені надзвичайно приємно, бо сьогодні у нас ексклюзив. Камалія вперше зі своїми донечками прийшла а, на інтерв'ю і прийшла в прямий ефір. Дівчатка, привіт! Ви так виросли, ви такі хорошенькі.
Доброго ранку.
Як справа? Важко було прокидатися?
То?
Стесняется.
Важко?
Важко?
Клас! Можете помахати ручки, там, напевно, на вас дивляться ваші рідні, ось так.
Вот там наша камера, да?
Ну що, поки дівчатка звикають до студії, до камери, до софітів, я думаю, що їх буде багато в житті ваших донечок. Ми поговоримо про таку е, наболілу тему, напевно, для всіх українців. Ми живемо, да, ми живемо цим, ми живемо виборами.
Головна тема, так.
Е, багато родин нам розповідали, що у них просто сварки відбувалися в родині. Як ви пережили цей час? Чи не посварилися раптом з рідними? Чи все спокійно?
Так, так, ми не питаємо, за кого ви голосували, таємниця вибору,
Да, просто чи все
Все
але як ви
нормально в сім'ї?
знаю, да.
пережили цей етап і ще й він триває?
Я не скрываю, потому что я уже даже в Фейсбуке, в соцсетях, э, да, я, я поддержала своего кандидата.
Так, ми бачили. Угу.
А, вы знаете, нет, у нас, э, в принципе, у нас все поддерживают одну и ту же точку зрения.
Тобто у вас в сім'ї гармонія і ідилія.
Да.
Це дуже правильно. Я думаю, що в таких сім'ях обов'язково люди розмовляють один з одним, завжди направлено в, одні, в одному напрямку, і в таких сім'ях немає сварки. Говоріть більше, щоб не сваритися.
Вот у нас наши главные мозги – это папа.
Угу.
Мы с ним советуемся. <laughs> Вот, он нам и рассказывает, почему за этого, почему не за этого.
Це правильно. Тобто він робить таку е, інформ, інформ,
Вот. Да, плюс мы свои делаем
Розбір.
інформування.
Розбір.
выводы. Да, у меня были много кандидатов.
Угу.
Ну, не будем сегодня сильно о политике, потому что это действительно очень горячая и больная тема.
Угу. Да, дівчатка тут показують вас, вашу сім'ю, татка, мама, це ви ще малесенькі. Як приємно дивитися. А, дуже таку, знаєш, важливу тему ти зачепила в, в соцмережах і взагалі в житті. Тим паче, що останнім часом, протягом останніх місяців, Постійно звідкись виходить інформація, що е, навіть публічні жінки, такі як Таяна, яка була недавно у нас, вона е, зізнається про те, що в житті, на, на жаль, потерпала е, від чоловіка, на жаль, на неї піднімали руку. Це така, знаєте, дуже гостра тема. Більшість українських жінок замовчують.
Так?
Є такі старі поняття «б'є, значить, любить». Ну, жахливі просто речі. В інтерв'ю у Маші Єфросиніної Таяна зізнається, да, я серед тих жінок, кого били. Ти теж підтримуєш цю тему і зачіпаєш її хештегом «Вільна».
Да, я даже, да, за- записала песню, сняла клип. А, и... <laughs>
Просто цілунку хочеться, просто цілунку. Отак, да. Бо ти записала...
Давайте, давайте трошки глянемо відео з е, кліпу.
А, и а, сейчас я готовлю также флешмоб.
Угу.
Я подключаю всех своих знаменитых подруг. А, и мы хотим сделать флешмоб. Я хочу сделать флешмоб в поддержку таких женщин, которые терпят а, психологическое, домашнее, физическое насилие а, над собой, пси- психологическое, всякого рода э, насилие, потому что э, я выросла в такой семье.
Угу.
У меня отец был очень садист такой, он издевался над мамой, поэтому это все было на моих глазах. И для меня эта тема очень близка.
Тобто це було і в твоєму житті?
Это было в моей, было в моей жизни, это было в маминой жизни. То есть, слава богу, не Захуром. Э, На мамином опыте я просто вовремя увидела этого такого человека, могла распо- смогла распозла- распознать вовремя и э, убежать.
Вражаюче ж зізнання про те, що, на жаль, така ситуація була і в житті Камалії. Не просто так народжуються такі пісні. Давайте подивимося фрагмент відео кліпу «Вільна». Це просто клас!
Клас, дуже, дуже красивий кліп. Я думаю, що будемо шукати вже повну версію в Ютубі або на якихось музичних каналах.
Дівчатка!
Дівчата підспівують пісні, я так розумію, знають слова всі на пам'ять.
Да, они знают песни, потому что они присутствуют на моих репетициях. Я их беру с собой на концерты, на выступления, поэтому они, конечно, в теме, <laughs> они знают мамины песни.
Так, за, я зараз вибачаюсь. А хто Мірабелла, хто Анабель? Я?
Вот это Мирабелла, а это Арабелла.
Так, привіт. Ви просто дві крапельки води.
А як ви... Клас! Дівчатка, ви співати любите?
Да.
Я в дитинстві співала в гребінець. Що ви співаєте вдома? <laughs> Або якийсь лак для волосся. Як ви співаєте вдома?
Чи можна у мами десь там мікрофон?
А?
Мікрофон взяти?
Да говори вслух.
Кажи, сонечко.
Говори.
В микрофон.
В мікрофон. Ну, звичайно, коли мама співачка, то можна і в мікрофон.
Мікрофон.
Помимо этого, скажем, мы еще и на скрипке играем, и на фортепиано, да?
Ага. Я, я больше песен умею на, на, на пианино.
А з якого віку ви почали музичне таке, от, музичну освіту дітей? Їм всього п'ять років, а вже є і скрипка, і фортепіано.
Ну, <laughs> дело в том, что чем раньше начинаешь, тем лучше.
От це раніше це було з кількох?
Детям... Ой, ну, э, по-
Всі секрети зараз, всі секрети, тільки мамі на вушко.
Пя- Да, да. Э, Они уже год занимаются скрипкой, год занимаются фортепиано, ну, а поют они с мамой, вот <laughs> поют, все время поют, да.
З народження. Дів...
И уже, скажем, мы изучаем техники вокала, да. Какую вы недавно технику вокала изучили?
Я же
Ну, как называется, помнишь, как я говорила?
Боже мій, сестра, це щастя, тому що вони подруги і
Как? Помнишь? Покажи.
Так, вони прекрасні.
підтримують.
Арабелла, покажи.
Угу.
Стесняешься?
было.
А?
Было.
А вони один одному
О.
Ты помнишь, как, как называется фрай?
передають слова. Мама, допомагайте.
Ну, покажи.
А, а, а
Давай.
Допомагайте. Це що таке? Це була техніка?
це гу- якийсь гур...
Это одна из техник вокала, которая основывается сегодня современная вся техника пения.
Ага.
Она начинается с фрая, да?
Як, е, о- от дуже складне питання, але до вас саме, як, е, як ви займаєтесь вихованням?
Ой, ка-
І чи є якісь, об, якісь обмеження?
І так, щоб не розбестити дітей.
Там Стів Джобс не давав своїм дітям айфони. Як у вас це відбувається?
Ой, девчонки, как мама вас наказывает?
Що мама вам забороняє?
Что запрещает мама?
Все.
М?
Айфони, я чую. <laughs> Да? Обмежуєте, Камалія?
Да, ну у нас э, такое вот у нас у нас плюсы и минусы, мы ведем э, дневник хороших, плохих дел.
А якщо йдуть примхи, мама, купи ляльку ще одну. Ага.
И мы за неделю записываем, за день записываем, кто, с- кто хорошее сделал, кто что плохое сделал, да?
Тобто секрет вашого виховання – це такий щоденник для того, щоб контролювати якість поведінки, що поганого, що хорошого.
Да. Да, каждый плюсик это десять минут, каждый минус тоже десять минут. Общее время один час на выходных, да, айпада. И от этого мы прибавляем и
А, мені,
Віднімаємо.
вычитаем.
Ось так.
И смотрим общее время.
мені здається, що це прекрасний, прекрасний лайфхак, лайфхак для батьків. Дякуємо, що завітали. Дякуємо, дівчатка, що прокинулись. Я розумію, це було складно.
І з дебютом вас, дівчатка!
<laughs> Так.
Телебачення воно таке. Дякуємо всім і гарного настрою!
Все. Па-па, до завтра.